А у Києві на стіні пам'яті створять порожню секцію. Там люди зможуть самі прикріпити фото загиблих. Зараз бачить встановлення і наша журналістка Наталка Білогурова. Наталю, привіт. Чи приходять зараз уже, власне, кияни зі своїми фото, чи, чи згадують про загиблих своїх захисників і захисниць?
Привіт, Олеся, вітаю глядачі. Поки що киян з фото немає на цю хвилину, адже монтаж от буквально в ці хвилини відбувається. Стіна зроблена зі спеціального композиційного матеріалу, який дозволить кріпити дуже щільно, міцно фотографії. Просять приносити фотографії не більше, ніж десять на п'ятнадцять, можна менше, адже щоб всім вистачало місця. Також кріпити фотографії просять щільненько одна до одної. Якщо фотокарточки раптом, і вони мають бути заламіновані, якщо фотокарточки будуть раптом відпадати, дощ, вітер, їх будуть поновлювати, встановлювати. Така необхідність з'явилась, нам розповідали організатори, саме тому, що люди почали приносити свої фотографії до стіни пам'яті. Ось ми бачимо цей такий колаж створили після двадцять четвертого нуль другого. Взагалі планувалось, що більше на стіні пам'яті не буде фотокарток окремих, і тут мав бути такий красивий мурал, де наші військові йдуть у світле майбутнє. Але війна набула нового етапу, повномасштабне вторгнення, тому вирішили робити ось, продовжувати, адже ніхто, жоден герой не буде забути, нам це пообіцяли. Поки що, поки немає офіційних даних по загиблих, і всі фотокарточки, всі дані, ось цей колаж, який зроблений, вони взяли з відкритих джерел. У Фейсбуці, знайомі, родичі. Тут ми бачимо, немає підписів, просто наші герої. І що кажуть організатори, вони хотіли зробити от такий от колаж до початку, от, коли вже з'являться офіційні дані, і тоді вже кожного поіменно з підрозділом, з датою смерті. І вони побачили, що люди почали просто приходити і приносити свої фотографії. Ось подивіться, всі ці фотографії принесені людьми. І вони самотужки почали їх клеяти, але ці фотографії відпадають, їх вітер зриває, тому їх поновлюють, поновлюють. І от вирішили зробити для всіх, хто зараз хоче вшанувати своїх героїв, бо всіх побачили. Ось саме таку роблять конструкцію. Тож можна вже приходити, приносити. От ми бачимо стіна пам'яті. Всі пам'ятаємо, що вона з'явилась у дві тисячі чотирнадцятому році, аби українці мали можливість подякувати і подивитися в очі тим, хто нас захищає, хто виборює нашу незалежність, хто бореться з ворогом вже не один рік і хто віддав за, за нас своє життя. Подібного меморіалу ніде в світі немає. Просто подивіться, всі з фотокарточками можна прийти і подивитися ці чудові очі наших героїв. І наскільки популярна ця стіна не тільки серед родичів, а й серед звичайних киян, що вона постійно тут є квіти, постійно тут є свічки, і все це буде продовжуватись.
Найприємніше, що я сьогодні почула, що коли завершиться війна нашою перемогою, кожного героя, кожного, він буде на стіні і буде з ім'ям, з фотографією. Тож, сподіваємося, їх буде не так багато, але нікого не забудуть. Леся.